Максим,
Ціна надалі виїде з.
наш автобус на другому поверсі ми. Іду я гляну, як в тій стороні Максим там. Прикольно тут, а так видно все класно. Гляну, як тут. Ой. Класно, тут сидіть вообще добре. Ну що, Максим, як тобі?
Я хочу фільмів подивитися.
Ти хочеш фільми дивитися? Ну? Пробуй Wi-Fi підключитися, побачимо, чи працює інтернет. Ну, може, зараз ще не робить, а може, вже і робить. І наша компанія, якою ми їдемо, це Altrans dot com. Зручні місця. Нормально, Максим, тобі? Зручно? І столик є. Все, клас. Ну що, все? Удачної поїздки, да, Максим? Вже йде жара. Зараз скільки, Максим? Пів десятої, да, буде?
дев'ять нуль десять.
дев'ять нуль десять. Наша подорож далі продовжується, і ми відправлялися з Рівного до Львова. Тепер ми зі Львова будемо далі їхати вже на такому двохповерховому теж автобусі. Пересіли просто на інший. Напроти нас стоїть наш автобус, яким ми їхали з Рівного до Львова. Альтранс. І будемо зараз їхати вже зі Львова далі. Все, слідкуйте за нами, підписуйтеся на канал. Ну і всім пока-пока.